Закінчивши все те, ізраїльтяни, що були там, пішли по юдейських містах і розбили всі стовпи, поторощили священні палі і цілком зруйнували узвища та жертовники по всій Юдеї і в землі Веніамина, Ефраїма та Манасії. Потім сини Ізраїля повернулись у свої міста, кожен у свою посілість. Єзекія відновив черги для священників та левітів за їхніми відділами, кожного до його служби, священничої чи левітської, при всепаленні та при мирних жертвах, щоб були до послуг, хвалили та славили коло воріт Господнього табору. Царська частка, що її брали з його майна, йшла на всепалення, на всепалення вранці і ввечері, на всепалення щосуботи, щонового місяця та свята, як написано в Господньому законі. Він звелів народові, мешканцям Єрусалиму, давати належну частку священникам та левітам, щоб вони могли пильнувати Господнього закону. Як тільки цей приказ оповіщено, сини Ізраїля принесли силу первоплодів пшениці, молодого вина, олії та меду, та й усього, що родить земля. Принесли також велику десятину з усього. Сини Ізраїля та Юди, що жили в юдейських містах, приставили також десятину з товару та овець і десятину з святих речей, що були посвячені Господові, Богові їхньому, і понаскладали їх великі купи. Третього місяця почали складати купи, а сьомого місяця закінчили. Тоді Єзекія і князі прийшли, побачили купи і поблагословили Господа і його народ Ізраїля. Єзекія спитав священників та левітів про ті купи, і Азарія, первосвященник з дому Цадока, йому відповів: «Від того часу, як почали носити приносини в дім Господній, їли ми досхочу і багато зосталось, бо Господь благословив народ свій, та ще й лишилась оця велика сила». Тож Єзекія звелів приготувати кімнати в Господньому домі. І приготували, і перенесли туди сумлінно приносини, десятини і святі речі.
Доглядачем над ними був левіт Конанія, а другий по ньому його брат Шімеї, Єхіел, Азарія, Нахат, Азаел, Єрімот, Йозават, Єлієл, Ємахія, Махат та Беная були доглядниками під рукою Конанії та його брата Шімеї на наказ царя Єзекії та Азарії, начальника Божого дому. Коре, син Їмни, левіт, одвірний при східних воротах, був над добровільними приносами Богові, щоб роздавати приносини Господні та й найсвятіші речі. А під його рукою у священничих містах були Еден, Мініямин, Єшуя, Шемая, Амарія та Шеханія, щоб вірно роздавати братам своїм, як великим, так і малим, за їхніми чергами, за винятком тих, що були у списках, тобто усіх чоловічої статі, від трьох років і більше, які ходили щодня в дім Господній ради їхньої денної служби, за їхніми відділами та за їхніми чергами. Священники були внесені у списки за їхніми батьківськими домами, а левіти від двадцятьох років і більше за їхніми урядами та за їхніми чергами. Так були записані всі їхні діти, їхні жінки, їхні сини та їхні дочки, уся громада, бо вони сумлінно посвятили себе на святу службу. Сини Арона, священники, що жили на полях пасовиськах своїх міст, мали в кожному місті людей, призначених поіменно, щоб роздавати частини кожному чоловічої статі з-поміж священників і всім записаним у список з-поміж левітів. Так зробив Єзекія по всій Юдеї. Він робив, що було добре, правдиве і справедливе перед Господом, своїм Богом. У всякій справі, за яку він брався для служби дому Божого, для закону і для заповідей, шукаючи Бога свого усім своїм серцем, він діяв успішно.